Честь панству. Я на тому ж місці і майже в той же час рибалю. Вам не залишається нічого іншого, як поспостерігати, що я сьогодні втяю, а втяти буде складно. А щоб не було вже так нудно, ваша благовірна там мене не чує, бо ще заборонить мій канал дивитись. Можете взяти чогось холодненького з піною, того, що подарувала та древня шумерська цивілізація людству. Ну, ви зрозуміли. Щоб хоч так відчути оту насолоду риболовлі. І, як водиться, на рибалці поговоримо про рибалку і в основному про карася. Про деякі карасеві таємниці, які варто знати, щоб була більша ймовірність його спіймати. І щоб ота благовірна не паскудила, що день просидів на рибалці, а нічого не зловив. Погода геть не та, що обіцяв брехунець. Вітерцю немає, на поверхні води хвилька навіть не ворухнеться, а враховуючи те, що стояла спека, така як в межиріччі, то навіть отой дощик, що капнув напередодні, навряд чи посприяє гарному кльову. Але варто знову згадати тих шумерів, адже вони написали на глиняній табличці, яку знайшли в древньому храмі, що час, проведений на риболовлі, богини зараховують у термін життя. Тому не варто перейматись, якщо результата не буде, а насолоджуватись спілкуванням з природою. Давайте в загальних рисах сформулюємо ті пункти, чи правильніше сказати, опції, які виконує середньостатистичний рибак-аматор перед риболовлею. Напевно, першим пунктом буде визначитись, куди поїхати. Тут, як завжди, знайдеться добра людина, яка порадить, чи то кум, чи то товариш, чи сусід який. І обов'язково він знає, де клювало, і знає того, хто три мішки карасі спіймав буквально вчора чи позавчора з отакегенними очима. З першого пункту логічний і другий пункт.
З'ясувати, на що той везунчик з мішками риби ловив, опариш насаджував чи хробака. Щось клює? Ні, виділується. А ще обов'язково зробити оту уловисту мастирку на яйці молодої рабенької курки, що на Ютубі бачили. І ще, щоб був, як то кажуть, контрольний в голову, запарити перловку з медом, обов'язково липовим. Перекрутив. Попустити трохи. Ото що значить давно без молодиці. Не злапаєш з першого разу. Втрачаю навички. Ну що, наступний пункт у нас третій. Це чим приваджувати рибу. Тут, як правило, або немає всіх компонентів до рецепту, щоб зробити кльову саморобну прикормку, що на Ютубі бачили. Тому йде в допомогу реклама. Обов'язково прикорм, рекламу якого бачили напередодні, бо на неї ж у маленькому тому ставочку короповому коропів тягали, а ви ж їдете на величезне водосховище, де коропи повинні бути ого-го, не то що в кіно, вірно? Про прикормку потрібно ще що сказати, бо мені було знову запитання, яку я прикорм використовую, який прикорм я використовую. Я використовую прикорм власного виробництва. Про це вже відповідав у коментарях і розповідав у відео. Тому, будь ласка, не перепитуйте знову. Пояснюю, чому, хто ще не зрозумів. На попередній рибалці я показував вам один із способів, як можливо спровокувати карася за рахунок ароматизаторів. Майже всі українські прикорми мають такий насичений аромат, що його отою пшикалкою не переб'єш.
Та й, чесно кажучи, сильний аромат, це моя суб'єктивна думка, не завжди виправданий. Якщо рибалити на ставку, де все дно вкрито мулом і концентрований запах привади, то плюс, щоб перебити отой запах органіки, що гниє, то у водоймах, де є течія і мулу не стільки вже й багато, він буде скоріше мінусом, а не плюсом. Навіть в умовах, що буйним цвітом розпустилися водорості. Візьміть для прикладу прикормки Сенсос, Трапер, Скопенс. Прикормки не нашого виробництва. Вони мають запах, але не такий насичений, як прикорми українських виробників. Від них нема отого штину. І тому вони додають чи замішують прикормку на всіляких ліквідах, бустерах, щоб при необхідності насичити додатковий запах. Я не думаю, що сильний аромат українських прикормок – це необхідність, пов'язана з національними особливостями української риби. Скоріше, аромат компенсує брак отих поживних речовин у складі привади. Адже хто, як не українці, вміють те, що дешеве, продати як дороге. Насипали сухарі якихось там зернових, написали, що там тигровий горіх, амінокислоти, вітамінні комплекси. Залили прикормкою з ароматизатором і все, прикормка пішла на ура. Це моя суб'єктивна думка. Є ще інша сторона медалі. На змаганнях, а ця філософія, як правило, бездумно переймається аматорами, є необхідність в сильно пахнючій прикормці. Справа зліва від вашого сектору сидять спортсмени, і кожен хоче запахом своєї привади перебити приваду сусіда і підманити рибу. І риба адаптується, тому що вона розуміє, що весь берег, хоч і сильно по-різному пахне, але там багато їжі. В звичайних умовах, якщо навіть біля вас сидять, то такої атаки запахом на рибу немає. І риба, скоріш за все, віддасть перевагу запаху мелених зернят, який дядя Вася додав у своє тісто, яке вминає в пружину, ніж вашій прорекламованій недешевій прикормці, в якій, крім сухарів, просроченої кондитерки з магазину з прогірклим маслом.
Адже я далекий від того, що хтось навмисно випікає для прикормки бісквіти і все інше, як це роблять на Заході. Нічого немає. Тому є дуже великий шанс спіймати менше, ніж дядя Вася. І навіть якщо є необхідність посилити запах, то можна взяти прикормку, яку раніше називали основа чи база, а не прикормка. А прикормка вже те, що на неї намішано, додано і тому подібне. Посилити запах, смак чи додати інші компоненти. Це ж, наголошую, моя суб'єктивна думка, а як вже вирішите ви, то ваша справа. Я не агітую, не відмовляю, а ділюсь своєю думкою і певним досвідом, тому що рибалю не перший рік і маю деякий досвід спортивної рибалки. Після того, як в загальних рисах я обмалював типову підготовку до риболовлі середньостатистичного риболова-аматора, давайте підійдемо до процесу рибалки трішки з іншого боку. Відкинемо оті всі стереотипи, всі свої знання, поради, бувалих і не тільки, щодо супер-пупер результативних приват, наживок, насадок, уловістих оснасток і іншого. О, треба ще показати, яка в мене оснастка. А то мені були вже докори в коментарях, що ледь розгледіли. Я щось не думав, що флет метод це вже така диковина оснастка. Ну, покажу трішки пізніше. Почнемо з простого і очевидного. А саме спробуємо дати собі відповідь, від чого залежить активне клювання риби. Варіанти відповіді можна написати в коментарях. Пишете? Ні? Ну тоді поставте вподобайку замість відповіді, щоб я знав, що це недаремно я тут розповідаю, розпинаюсь. Поставили, ні? Так от, активне клювання будь-якої риби, а в нашому випадку карася, залежить від апетиту. Якщо у нього є бажання їсти, то він буде клювати, не особливо перебираючи насадку та наживку. Прикорм навіть і без особливого екстравагантних складів та добавок, типу посилювачів смаку, якихось там комплексів, З арктичної риби чи креветки, всіляких там фішмагнітів. Пам'ятаєте такий? Реклама того фішмагніту колись лунала з кожної праски. Та й ароматів якихось вишуканих в такому випадку карасю не потрібно. Міксування ароматів, їх чергування і взагалом насадки. Скоріш потрібно для того, щоб спровокувати вже ситого карася. Бо із запахом часнику, анісу він вже страву попробував. Нічого особливого. Та й думає собі, ото щось нове запахло шоколадом, ваніллю та коноплею все разом. Може, щось новеньке отой дурень, що на березі сидить, підкинув. Спробую. Всім відомий приклад відсутності апетиту. Just a moment, one second, please, щось смикає. Скоріш за все, пліточка. Вона завжди карасю підказує, де їду безкоштовно роздають. Помічали таку тенденцію на риболовлі чи ні? Так от, таким наочним відомим прикладом відсутності апетиту риби є ота післянерестова хвороба риби. Ну, не хоче вона їсти. Хоча перед нерестом жерла, що хай Бог боронить. Ну що, перший хвіст є, вже не так буде обідно, коли просидів декілька годин і ні одного хвоста в руках не протримав. Першу рибину, кажуть, відпускати не можна, бо всім розповість, що тут ловити її зібралися. Хіба що перед тим, як відпускати, 50 грам її налиєте, бо кажуть, хто ж п'яний, всі повірить, ні? Сподіватися, що <clears throat> апетит у риби відсутній тільки після нересту, не варто. Цей феномен трапляється нерідко, я б сказав, навіть регулярно, як у сімейному житті. Ти до того свого щастячка кольцованого, з яким клявся все життя прожити, із букетом, із цукерками, із лагідним словом. Вона тебе трісь по писку та як гиркне. У мене голова болить, недобре мені. Бач, холодцю він з картоплею захотів. А ви про що подумали? Тепер давайте спробуємо розібратися, від чого залежить той апетит у риби. Чи можна якось на це діло вплинути? Адже кожен чекає гарного кльову. Тільки не переймайтесь, я вас прошу, не все так з рибою страшно, як з жінками. Айфона чи шубу рибі купувати не потрібно.
Щось у мене клюнуло, ледь встиг акумулятор в камері замінити. Ще й погода змінилась, вітерець подув і похмуро якось. Сподіваюся, дощу не буде, бо вітерець то добре, а дощику не хотілося б. Так от, на апетит риби впливає три основних фактора. Напевне, плітку тяну. Перший фактор, найбільш відомий всім рибакам, це атмосферний тиск. Про нього я детально розповідав у окремому відео, пояснював, як той тиск впливає на організм риби, що в ньому відбувається. Ти бач, карась бастує, але він обов'язково підійде, бо він такий любопитний товариш, подивиться, на що плітка клює. Бігбе не брешу. Про що це я говорю? Відео про вплив тиску на рибу є на каналі. Переповідати знову те ж саме не бачу сенсу. А от дещо додати, чого не говорив, варто. Наш світ так влаштований, переверніше сказати, життя на нашій планеті, що всі її мешканці, крім людини, чудово розуміють, що відбувається в природі. Знаєте, що тварини, птахи та й риби чудово розуміють, що насувається негода або ж якесь стихійне лихо, типу землетрус чи ще щось. Ой, і риба теж чудово розуміє, коли буде гроза, землетрус, і навіть відчуває, коли падає чи піднімається атмосферний тиск. Їй не потрібний інтернет, щоб подивитись, який там прогноз погоди в регіоні. Знаєте чому? Бо вона чудово знає, що синоптики збрешуть у своєму прогнозі. Тому прогноз погоди вона не дивиться, а орієнтується на свої відчуття. А так як зміни атмосферного тиску відбуваються не раптово, то в переважній більшості випадків вона може переміститися на ті ділянки водойми, де зміна тиску не так впливатиме на її отой плавальний міхур. Про нього розповідав. Пригадуєте? Або ж в крайньому разі за якийсь час може адаптуватися до негативних змін. Махану.
Гарно полетіла. Це значить, що? Правильно, погода буде. Підтвердженням того, що сказав вище, є явище, з яким, я впевнений, ви неодноразово стикались на водоймі. На одному березі сидить дядя Петя і матюкається, бо в нього нічого не ловиться. А на іншому, майже навпроти, сидить дядя Вітя з дядьою Сірожею. І теж матюкаються. Тільки матюкаються, бо ніколи чарчину перекинути, адже не встигають витягувати карасів та перезакидати. І причина очевидна. В різниці глибин біля берегів і можливості риби компенсувати зміну тиску, мігруючи як в товщі води, так з мілини на глибину чи навпаки, залежно, що робиться з тиском. Наступний фактор, а хто дивиться мій канал регулярно, вже знає. Знає, чи це я собі так думаю, що знає, признавайтесь. Про цей фактор я теж розповідав у окремому відео і навіть розповідав про тих квартирантів у животі деяких риб, що допомагають рибі перетравлювати їжу. І якщо температура води занадто велика або ж занадто низька, то ті кляті квартиранти бастують, і риба змушена голодати. Відповідно, що клювати не буде. У мене якась, напевно, плітка дрочиться, приміряється. Думаю, зрозуміли, що другим фактором, який впливає на апетит, є температура. Приблизний діапазон сприятливих температур для травлення риби я наводив у тому відео, що згадував. Та що таке? Якийсь звіздюк вчепився.
На цьому місці частина глядачів повинна припинити перегляд відео і подумки висловити своє фе. Типу, та що він тут розказує, що це мені з барометром та термометром на рибалку ходити? Дурню розказує. Що я можу сказати? В часи, коли наша ненька Україна була з кучмою на голові та пиздеником між ногами, з'явилася крилата фраза від Леоніда Даниловича, впевнений, ви її чули, що точка зрения определяється точкою сидіння. Це означає, що кожен сидить на своїй дзвіниці і звідти споглядає і має свою думку. Але не факт, що з тої дзвіниці все видно. І зараз дещо цікаве поясню. Щоб не доводилося бігати за барометром по березі, <clears throat> ахтунг, зараз здивую. Вам достатньо заглянути в метеокарту. Таких сервісів в інтернеті є сила-силенна, безкоштовних. Вони працюють в режимі онлайн і в реальному часі показують температуру, вологість, силу вітру, атмосферний тиск і багато чого іншого. Але вам потрібно з'ясувати лише одне: що над вашим регіоном відбувається, циклон чи антициклон, в якому напрямку він рухається і з якою приблизною швидкістю, щоб ви розуміли, що буде завтра з цим циклоном, буде він далеко чи близько. Так як в центрі антициклону завжди максимально високий тиск, а на периферії мінімальний, то знаючи напрямок руху антициклону, його швидкість, ви будете розуміти, що, наприклад, завтра, коли ви плануєте риболовлю, на конкретній водоймі тиск буде або зростати, або навпаки падати. Вам не потрібний барометр, щоб визначати конкретну цифру. Це залежить, повторюсь, від напрямку руху.
Відповідно, маючи ці дані, ви бачите і чітко розумієте, йти рибалити на глибину чи мілину. Сподіваюся, пояснювати, чому так, чому на мілині і глибині тиск різний, вам не потрібно. Чи потрібно? Риба у водоймі внаслідок дії циклону чи антициклону, тобто підвищення або зменшення тиску, щоб вирівняти отой атмосферний тиск, який діє на їх плавальний міхур, буде пересуватися або на мілину, або ж навпаки. Для кого я пояснив, незрозуміло, і він не може допетрити, як це працює, то на каналі, а в мене ж канал для інтелектуалів, а не так собі, є відео на цю тему. Про вітри називається, здається, не пам'ятаю точну назву, про вдалий вітер, напрямок вітру при рибалці. Тому що про вітер ми теж ще трішки поговоримо. І ви все детально переглянете і зрозумієте, тому що там на рівні шкільної програми я пояснив, розклав по поличкам, як то працює і що відбувається. Складного нічого немає. Тому ті, що гадають, що потрібний барометр, помиляються, все дуже просто. Плітка рвала і впиралася, як дебелий карась. Непогано. Я тут сьогодні трохи начудив, крісло поламав, підсаку зігнув, ще тільки оснастка не відстрілювала, хоч би не накаркати. Добре, що річка недалеко. І товариш надійний є, привіз дубльорів. Треба з ним поділитись. Бо прогноз справджується, вітерець з'явився в мій бік, повинен наловити щось. Але побачимо. Тому, шановне панство, хто розуміє, як то працює в комплексі, як діє циклон і антициклон на земну поверхню, як діє тиск, на організм риби і що вона робить для того, щоб той тиск не так впливав на неї, адже ж ще ж їсти потрібно, рости. Як впливає вітер, течія, тіні, багато інших факторів, той завжди потримає риб'ячого хвоста в руках, гарантую. Крутезні бланки, просунуті хитромудрі оснастки, супер-пупер уловисті прикормки, попапи, бойли, все те, що рекламують, ще не є таким же аргументом для результату. Побачимо, як це сьогодні спрацює моя прикормка не магазина. Може, це вам рецепт розказати.